Доброго вечора, друзі, всім вітання. І ось такого гарного вечора, сонячного ще можна сказати. Знову ми на полях і знову сигнал крейцера. Ось попався такий крейцер. Ось з такою патиною. Бачите. Хорошою. Ну і глибина така порядна була. Будуть знахідки, буду вмикатись і вам показувати. Друзі, знову був сигнал. Я думав, що якийсь шмурдяк. А це ось, гляньте, такий ось крейцерок. Ну, я його ще не чистив. Але збереження таке більш-менш може бути. Зараз я його вам оберну. Ось такий ось крейцерок. Ось так ось. Буду знахідки, знову буду вам включати. Друзі, сонце вже сідає, бачите. А сигнальчики ще йдуть. І ось подивіться, випав такий два крейцера 1910 року вроді. Так. 1910 року. Ось в такому стані. Бачите. Ну, вгнуті вони. Напевне, сільгостехніка або, можливо, каміння. Ось такі ось два крейцери. Будуть ще сигнали, буду вам обов'язково вмикати і показувати. Друзі, був поверхневий сигнал. І подивіться, ось випала така ось обручка. Ось бачите, з такою патиною легенькою. Ось. Ну, старенька. Латунна або мідна. Ось, бачите, така патина. Ось. Така ось цікава знахідка. Хтось її загубив.
Друзі, знову був сигнал. І подивіться, друзі. Бачите цю грудочку? Ось дивіться, яка красива. Який красивий крейцерчик. Ось я при вас його відкриваю. Ось такий ось крейцерчик. Ще щось там може і буде. Але більшість того, що він зогнив. Треба його чистити. Але знахідки є. Знахідки є, і я продовжую копати, буду вам включати періодично. Гільзи не показую, бо їх дуже тут багато. Друзі, був сигнал. І ось хочу вам показати цікаву річ. Дивіться, ось така от гільза. Вона не стріляна. І вона не австрійська, тому що нема хреста. А можливо, і австрійська, але зовсім не Манліхера. І дивіться, яка штука. Наконечник. Чи він просто від ґрунту, ну він дуже глибоко сидить. Або солдати щось робили таке. Ось, бачите. Ну таке цікавинка таке. Перший раз таке бачу. Ось така цікавинка. Друзі, був сигнал. І ось такий крейцер. Ні, це Річ Посполита, це вже Польща. Це вже злоті. Один грош. Один грош. Правда, не бачу якого року. Але це вже Польща. Ну, такий стан ще непоганий.